Привіт! Сьогодні ви побачите від мене щось доволі неочікуване, бо це не буде чергова пісня, яку я вирішив записати і пошарити із своїми знайомими та підписниками у соцмережах. Хоча, давайте не марнувати час і до справи. Поки деякі з наших українських артистів намагаються перекладати, і, на мою думку, роблять це часом дуже непогано, свої старі відомі хіти,
Вдосталь сподівання, знаю без вагання, знаю без вагання, що втрачаю я. Дівчину Олю замало болю, замало болю.
я у якості експерименту вирішив трохи познущатись із представників, на жаль, сусідньої недодержави. Бо, варто визнати, деякі з їхніх пісень глибоко засіли у нашій пам'яті, і це не дивно, бо вони асоціюються у нас із крутезними емоціями з різних періодів життя. Тому, якщо нам складно забути ті мотиви, то ми можемо спробувати витіснити їх більш приємною альтернативою, яка, звичайно, прозвучить українською мовою. Сьогодні об'єктом нашого експерименту стала пісня «Актриса» із репертуару пана Меладзе, тому всім відома пісня. До речі, знавці української мови кажуть, що допустимі обидва варіанти перекладу, як акторка, так і актриса. Але перше використовується більше для опису професії з кіно, теле, театральної індустрії. Тож, гайда. Вона була актрисою і навіть за лаштунками грала роль, а глядачем був я. В душі її приховані були брехня і істина, актриса непростого ремесла. Але, звичайно, більш запам'ятовується приспів, тож продовжуємо. Лиш краса актриси так оманлива, як магніт з пустими сподіваннями. Нічого слова її не вартують, і життя моє лиш порожніє. Як бачите, той саме за сенсом текст про не дуже щасливе кохання, але тепер він звучить значно більш приємною українською мовою. До речі, текст приспіву я залишу в описі до цього відео, тож спробуйте заспівати його і ви. Також буду радий прочитати і дізнатись ваші думки стосовно цього мого експерименту, бо цікаво ж дізнатися, як вам воно зайшло чи ні.
І наприкінці, давайте наповнювати наш мозок новим або альтернативним, але обов'язково україномовним контентом. До зустрічі!